Бачу вже я, що вся ця затія з таблетками провалилась. Таблетки фігня. Може, вони й зручніші за пальчики, але вони не витягують потужні світлодіоди. Хіба що такі слабенькі світлодіоди можна їм застосовувати. Трішки підсівші батарейки вже на 2,8 пальчики. Струм 7,5 мА, наскільки можна довіряти цьому приладу. Так само трішки підсівший марганцевий, літій-марганцевий елемент на 2,8. А струм лиш 3 і чуть-чуть міліампера. Літій марганцеві таблетки. Хоч і велика, хоч і теоретична ємність 1000 мАч. Вона може і зручна, щоб її чіплять на магніт або на двосторонній скотч. Але стільки світла вона не дасть.